Під стінами обласного пенсійного фонду чорнобильці з Харкова та області збираються не вперше. Кажуть, нові постанови Верховної Ради щодо підвищення пенсій чорнобильців є популістські.
Правительство сначала забрало то, что положено по закону, то, что люди отсудили по закону, а теперь собирается повышать.
У нас була пенсія 6,5. Ну, вони, а зараз вот, хто получає 1200, хто 800, хто 700, 1700, всім разом, ну не доплатили ж нам скільки ж. На лікарство не вистачає. Наприклад, три надо на лікарство, де-то 3 тисячі гривень.
Чорнобильці попереджають владу, аби та не забувала про них, вони готові встановити наметове містечко біля Майдану Свободи та відстоювати свої права. Проте під час мітингу з-під пильного ока правоохоронців та самих чорнобильців невідомий поцупив намет.
Украли палатку, похоже.
Пенсії ліквідаторів та постраждалих унаслідок Чорнобильської катастрофи із наступного року збільшаться, обіцяє віце-губернатор Ігор Шурма. Із 1 січня пенсії інвалідів-ліквідаторів зростуть у середньому з 1800 до понад 4 тисяч гривень. На переконання віце-губернатора, листопадова постанова Кабміну дозволить справедливіше підійти до розподілу грошей, що їх призначено на пенсії чорнобильцям.
Один отримує пенсію сьогодні до 1500, інший отримує там 20 і більше тисяч. Сьогодні потрібно до тих людей підійти з однаковим стандартом.
Як повідомили чиновники, зростуть виплати і постраждалим унаслідок Чорнобильської катастрофи, зокрема дітям-інвалідам. З нового року вони отримуватимуть 994 гривні пенсії, замість нинішніх менше ніж 400.
Что дальше будет с решением суда? С одной стороны, решение суда обязательно для исполнения, потому что именем Украины и после апелляционного решения, а с другой стороны, просто экономика, как сказать, здравая, нормальная экономика не может выдержать такой нагрузки.
Загострення ситуації з чорнобильцями напередодні виборів до Верховної Ради не випадкове, кажуть в обладміністрації. Тож представники усіх політсил мають бути єдиними у тому, щоб не давати виборцям обіцянок, яких просто не можна виконати через нестачу грошей у державному гаманці. Разом з тим чиновники визнають, зараз до 400 тисяч мешканців області не роблять відрахувань до бюджету. Світлана Маренич, Олег Дяченко, Ірина Гнатюк, Дмитро Конопляний, Вадим Максименко. OTBnovyny.